Вітаю всіх на каналі Kochevnik Play. У нас на проходженні The Evil Within, і це остання серія, фінал цієї історії, після якої навіть залишились деякі питання, що деколи було, але серія вийшла хоч і короткою, але досить цікавою. Реально цікавою. Але все рівно залишає деякі питання, що ж то було і так далі. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні серії, та приємного перегляду.
Вообще охуенно. Ладно, похуй. Блять, мікро оказався виключеним. Ну, класно, блять, заебись. Під кінець ігри, блять. Давай, ліфт, їдемо. Куди ми їдемо? А? Куди ми їдемо? Ми вже психушки, блять, нам вже немає куди їхати. Був би Atomic Heart багований, він би тут залагав конкретно. В ліфті. Ну ладно.
If I make it out alive, I'm never riding in an elevator again.
<laughs> В точку. Куди він їде, блять, так високо? Е, Так, ну, погнали. Зараз має бути, скоріше за все, фінальне сраження.
It can't be.
Sebastian, get away from him. Sebastian, listen to me. Stop. Your interests are the same as ours.
Look, I get it. You're not just some rookie detective, and this is not just some ordinary kid. You killed Joseph and you shot me. So right at this moment, that's enough reason for me not to trust you.
You're a good man. That's why I... <sighs> Doesn't matter anymore. If you know who this kid is, if you know anything, you know why he can't be allowed to live.
Bullshit. It's Ruvik. He's the one that...
Leslie, stop! Leslie!
Окей, ну давай тепер погнав. Блять. Сука, не фартануло. Буває це тут. Давай, тепер тут уклоняємось. Нам треба тих лап, блять, чим подалі йти. Де? Вот, три. Чотири лапи уклонились. Бля, автобус. <laughs> І давай погнали далі. Перша є. Лапка. Друга. Третя. Четверта навіть. Ну да, звичайно. Чисто лапи, блядь, туди. Перім, перім, блядь. <laughs> Особисто. О, пуль... Тачка з пулеметом. Давай, давай. Пулеметиком. Це буде цікаво сейчас. Давай, пасть. Нет, давай, красна цель. Давай тепер в харю. Все в харю, хреначимо. Хреначимо в харю. Тепер в цю лапу. Скоріше за все, це буде атака нам проводиться. По нам. Так. А ну, лови, лови в харю. Це в тебе харя. <coughs> Блять. <laughs> Недовольний. Недовольний, сто відсотків. Не сподобалось йому, що йому прилетіло по харі. Так, це ще не все. Йобаний в рот, яке воно страшне. Бля, ти тільки глянь. Угу. Сука, я проїбався.
I created this world. You cannot keep me here. Ruvik!
Надо знешкодити це.
I'm going to finish this.
Давай. Як це буде? Зараз буде ляски.
Vital signs, sir.
Leave that one. And those two. They're not going anywhere. No one can.
Go, go, go! Detective, are you all right? Is there anyone else?
Just give me some real fresh air.
Це ФІНАЛ. Це проходження було одне питання. Що в біса відбувається? І от нарешті, що в біса відбувається, закінчилось. Є ще друга частина, але це тим згодом. Зараз трошки інші плани. Що фортане буде, буде дуже цікаво. Якщо все ж таки піде все за планом, я зможу випустити те, що я хочу, дійсно. Бо в мене є ще дуже одна цікава ідея, але для неї потрібно багато часу. Саме тому я її буду проводити десь згодом. Зараз для цієї гри можна... Блять, а можна випустити її сразу, значить, записувати The Evil Within два. Щоб його нарешті допройти до кінця. І закінчити The Evil Within першу, другу частину. Ігри прикольні, звичайно, але... Блять, всю гру ти думаєш, блять, що це відбувається, куди йти, куди йти, що робити? І от воно нарешті закінчилось. Є ще друга частина цієї гри, я це вже, про це вже говорив не один раз.
Можна її записати. Цим я і займусь. Для вас в наступний день, а для мене зараз. До зустрічі в нових відеороликах. Підписуйтесь на канал, до речі. Напишіть в коментарях, як вам ця гра, зайшла чи ні. Я думаю, вийшло досить непогано. Дійсно непогано. Мені ця гра понравилась. З врахуванням того, що я її грав останній раз років десять назад, мабуть. Чи вісім. Ну, коли вона вийшла, блядь, через пару років після того. Ну, добре. До зустрічі в нових відеороликах. А, епізод п'ятнадцять пройдено. Давно що таке? Ага. п'ятдесят тисяч. Так, якісь бонуси. Так, о, давайте подивимось.